Повернули державі землі на майже 1,5 мільярди гривень. Прокуратура домоглася розторгнення договору оренди між приватним підприємством та громадою. Встановлено, що не була проведена оцінка земель. Відтак місцевий бюджет недоотримав шалені кошти.
Зазначена земельна ділянка була надана без проведення конкурсу майже на півстоліття, тобто на 49 років, для будівництва, експлуатації та розміщення там сонячної електростанції. Однак після укладення договору оренди більше 3 років орендар до роботи не приступив, в зв'язку з чим сільська рада не отримала те, на що сподівалася.
Також через суд прокуратура повернула державі контроль над Макортівським водосховищем поблизу Кривого Рогу. Протягом декількох років його незаконно використовували підприємці для розведення риби. Об'єкт вартістю 280 мільйонів гривень живить питною одразу два райони області та забезпечує полив земель. Відтепер використовуватиметься виключно за призначенням.
На вказаному водосховищі суб'єктом господарювання вирощувалась риба та проводився її лов без укладеного належного договору оренди водного об'єкту. На теперішній час заборонено використання його для рибогосподарських потреб.
І на кінець добірки фінансових махінацій правоохоронці викрили групу з трьох чоловіків, що систематично вимагали гроші у підприємців Дніпра. За даними слідства, підозрювані погрожували розправою, вимагали понад 50 тисяч доларів і таки змусили одного з місцевих бізнесменів віддати половину суми.
Погрожуючи застосуванням фізичного насильства, витребували спочатку 30% від прибутку, потім 20 тисяч доларів. За місцем проживання вказаних осіб були вилучені зброя, набої, бойові припаси.